Від кордону до глибокого тилу. Як Естонія готується до російського вторгнення, це буде гарною ціллю для наших підрозділів. Роботи на службі в армії, шоломи і бронежилети для медиків та тривожні валізки жителів. Як нові реалії змінюють життя естонців? Це, наприклад, консерви з бобра, ось генератор, бензин для нього. Та чи захистять десятки кілометрів протитанкових ровів? Чотири метри завширшки із пологами схилами. Факти тижня побували на естонсько-російському кордоні і побачили все на власні очі. Наш Вражаючий ексклюзив просто зараз. Земляний насап посеред поля і вхід захищений бетонними плитами. Що це? Але ще більше питань викликає, щойно бачимо, як згори сюди влучає боєприпас. Це не навчання і нереальні бойові дії. Так в Естонії нині перевіряють на міцність новітні бункери, що розташують уздовж кордону з Росією. На кадрах ексклюзивно наданих нам міністерством оборони Естонії. Бачимо, як одна з бетонних плит тріскається навпіл, але не падає. Потім друге влучання третє, доки всі камери не засипає землею. Чи пройшли ці конструкції випробування? Про це трохи згодом, а поки про те, чому ця країна взагалі почала таку активну підготовку до війни. Росія вже кілька років веде гібридну війну проти Естонії, влаштовує кібератаки, шпигує за її інфраструктурою, вкидає дезінформацію та робить постійні провокації. Розуміючи, до чого все йде естонці взялися всерйоз готуватися до можливого вторгнення. І врахувавши досвід України почали з кордону. Як там все облаштовують? Факти тижня отримують унікальну можливість побачити все на власні очі. Вирушаємо туди. Три з половиною години на автобусі і ми біля КПП у селі Вінській. У супроводі озброєних поліцейських прямуємо уздовж металевого паркану із колючим дротом. Естонські прикордонники розповідають, росіяни зараз дуже активні. Вони дуже активно патрулюють кордон. На певних ділянках будують подібний паркан, як ви можете бачити тут. І у нас є ділянки, де російський паркан проходить в 10 метрах від естонського. Одразу за парканом бачимо протитанковий рів із земляним насипом. Для того щоб протитанковий рів був максимально ефективним, він має відповідати певним стандартам. Це 4 метри завширшки із пологими схилами і 2-2,5 метри вибину. Що власне ми і бачимо тут? Цей ріф наразі довжиною у 500 метрів. Він йде впритул до стовпчиків, де вже починається територію. Історія Росії Якщо ви думаєте, що це зупинить ворога, то немає жодних перешкод, які могли це зробити, але вони його уповільнять. Їм потрібно перекинути сюди якесь інженерне обладнання. і Це буде гарною ціллю для наших підрозділів. Під нашивкою з естонським прапором на його рукаві шеврони з надписом Слава Україні Айнар Афанасьєв – головний інженер Сил оборони Естонії. Розробка лінії укріплень це його задум. До кінця року мають викопати ще кілька кілометрів таких укріплень. А загалом до 2027-го мають бути близько 40 кілометрів таких. Кровів аналогічну лінію оборони зведуть Латвія та Литва. У північно східному та східному районах у нас є природні перешкоди. Це річка Нарва та Чуцьке озеро. На півдні у нас їх немає, тому ми робимо протитанкові рови. Також на кордоні розташують і бункери. Нещодавно естонські міноборони затвердило найбільш оптимальний дизайн і випробування показали: вони витримують навіть пряме влучання артилерійських снарядів калібром у 152 міліметри. Ці бункери розраховані на 10 осіб, і захистять військових від вогню противника і уламків снарядів. Розмір становить близько 20 квадратних метрів. Ми врахували роль дронів у цій загрозі. Тож двері бункера побудовані так, щоб дрон не міг залетіти всередину та знищити особовий склад. Перші 28 бункерів мають встановити вже цьогоріч. Загалом їх буде близько 600. і коштує це чимало. Для завершення всіх опорних пунктів та закупівлі матеріалів необхідно 60 мільйонів євро. Разом із підготовкою на землі Естонія готується і технологічно. Ось кадри тренування військових із роботом Теміс. Це вантажний багатофункціональний дрон, і він став першим, що його взяли на озброєння українські сили оборони. Є кілька уроків, які ми вивчили з досвіду України, і ось один із них. Проста шрапнель може знищити дрон, але таке от покриття добре захистить його. Ці ексклюзивні кадри факти тижня фільмують вже у цеху виробництва цих дронів. Ось одна з останніх моделей. Вона розганяється до 25 кілометрів на годину і може нести на собі до 1200 кілограмів вантажу. Це дозволяє використовувати як для перевезення чогось важкого, так і для евакуації, розвідки або навіть під час бою. Ось на випробуваннях наближених до бойових 40-міліметровий автоматичний гранатомет буря української розробки, встановлений просто на цей дрон, влучає у ціль на відстані більше кілометра. Ви можете інтегрувати будь-яку систему, яка вам потрібна. І завдяки тому, що ця машина важить понад півтори тонни, вона гусенична, а отже дуже стійка. Відтак точність зброї надзвичайно висока. Керувати цим роботом можна на відстані до 4 кілометрів. Усе завдяки пульту дистанційного управління, що схоже на джойстик від ігрової приставки. Нам потрібен цей блок керування з планшетом, пульт дистанційного керування. А в рюкзаку є батарея та радіо. Всі вони підключені кабелями, а пульт це головне. Рюкзак важкий. Якщо я затягну ремені, я можу бігти з ним. Такі роботи вже є на службі армії у 19 країнах світу, і рекордна їхня кількість незабаром буде в Україні. Компанія підписала найбільший у своїй історії контракт. А ЄС його профінансує. Конкретну цифру не називають, але виробники натякають, що мова йде про сотні таких роботів. Ось ця партія наземних дронів вже незабаром відправиться в Україну, і спеціально для наших військових розробники передбачили ось такі подовжені антени. На ваш. На спеціальні частоти, а також ось такі кріплення, за які можна чіпляти ремені для доставки поранених або перевезення спеціальних вантажів. В Естонії розуміють, кращий захист їхньої країни це допомога Україні. Однак і самі готуються до можливого вторгнення, навіть у тилу. Це станція швидкої допомоги у Талліні. Вона обслуговує більше півмільйона людей. Кілька телефонів в координаційному центрі це звичайна картина. Але віднедавна тут з'явився іще один супутниковий. Це як звичайний телефон. Ви набираєте номер і сигнали іде через антенну на даху. Пішов дзвінок. Якщо вам потрібно вийти з будівлі, ми беремо ось такий інший телефон. Нововедення, що почало діяти цього року для всіх медслужб Естонії. але воно далеко не єдине. В мирний час ми використовуємо звичайні шоломи. Вони на випадок пожежі із пластику. А якщо у нас виникне відповідна ситуація, то ми можемо використовувати тактичні шоломи. Через 2-3 місяці у нас також з'являться бронежилети. З огляду на український досвід біля будівлі встановили і потужний генератор, що автоматично вмикається за три секунди, щойно зникне світло. Для карет швидкої також закупили ось такі портативні. Ми можемо просто встановити їх на машину швидкої допомоги та їхати до менших станцій швидкої допомоги, щоб забезпечити їх електроенергією. Вони готові до використання щохвилини, і на тренуваннях ми використовуємо їх дуже часто. А це північно-естонський медичний центр, одна з трьох найбільших лікарень країни. Тут розуміють, початок війни це миттєвий наплив пацієнтів, тому тут теж активно ведуть свою підготовку. Червоний стікер означає, що пацієнту терміново потрібна допомога. Жовтий, що вони можуть почекати 15 хвилин, а зелені це ті, що можуть почекати довше. Подібний розподіл проте у вигляді жилетів призначений для лікарів: червоний для головного чергового, жовтий для медсестер. Однак ключові зміни стосуються запасів ліків. Ось запаси проти різних захворювань крові та інфекцій. Тут вітаміни та гормони, а тут засоби для лікування отруєнь. Тут антибіотики. Тут першочерговий запас, решта зберігається на складі неподалік. Резервні операційні на випадок евакуації теж на поготові. Зазвичай у нас стаціонарні столи в операційних, але якщо нам доведеться евакуюватися з лікарні або змінити місце, ми можемо використовувати ці мобільні операційні ліжка та лампи. До війни готуються не лише на державному рівні, а й звичайні жителі. Приватний будинок у передмісті Таліна. Його господар Альфред Халіка запрошує нас на другий поверх. У шафі, поміж повсякденного одягу, непримітно висить камуфляж. Це тактична форма, літній варіант. Ми носимо її на тактичних навчаннях. Також ось ремінь, мій старий німецький захисний жилет і бронепластини. Альфред є членом Кайцеліту. Це добровільне воєнізоване формування, яке є частиною Сил оборони Естонії. Щонайменше раз на місяць він бере участь у спільних тренуваннях. Якщо почнеться війна, чоловік має стати на захист держави. Для цього все необхідне він зібрав у внутрішньому дворі будинку. Шо, рюкзак, в основному, все якщо мені доведеться поспішати, бігти. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Альфред сім разів був у нас з гуманітарними місіями, в тому числі й на фронті. Тож він чудово розуміє до чого готуватися. Відтак для сім'ї зібрав і тривожну валізку і стратегічний запас. Це, наприклад, консерви з бобра. Знайомі мисливці підсобили ось генератор, бензин для нього. Якщо щось трапиться, то це основні речі. Я також орендую на великий склад, неподалік де решта запасів. Моїй родині їх вистачить приблизно на рік. Естонія, яка з перших днів максимально підтримує Україну, усвідомлює, що може стати для РФ наступною ціллю. Підготовка до можливого вторгнення почалася на всіх рівнях від військових на кордоні до пересічних громадян. Бо ж з таким сусідом, як Росія, навіть попри парасольку НАТО, треба бути завжди на поготові. Із Естонії Артем Куля, Максиміліан Ільченко, факти тижня, сітів єдині новини. Підписуйтесь на YouTube канал. Факти тижня. Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Новий наступ з Білорусі. Що їх там у головах, вже знаємо. Які сценарії під час навчань готують Путін із Лукашенком. На практиці це цілком можливо загрози для України чи більше для Європи? Це так звана провокація під чужим брак, і що зараз відбувається на кордоні? Колючий дріт, а за ним замінована ділянка. Ексклюзив фактів тижня знятий буквально під носом у недружньої країни. Із хлібом сіллю та оркестром. Ось так під типу покровом ночі прибувають до Білорусі техніка та військові РФ. Ці кадри фільмують від 6 серпня, дня, коли сюди приїхав перший ешелон. До початку російсько-білоруських навчань більше місяця, але підготовка на полігонах вже йде на повну. Чи не перетворяться ці навчання на нове вторгнення з півночі? Чи варто хвилюватись українцям або ж можливо полякам чи жителям Балтійських країн, куди не виключено теж може націлитись Путін? І чи дійсно є загроза ядерного удару під час цих тренувань? Про все по черзі. Поки військові недружніх нам країн тренують злагодженість, аналітики і воєнні експерти уважно вдивляються в мапу, де пройдуть майбутні навчання. А я зараз вам покажу, акуда на Білорусь готувалось нападіння. За легендою білоруські та російські військові відбуватимуть можливу агресію проти їхніх країн: повітряні удари, авіаційна підтримка, боротьба з диверсантами, відпрацювання оборони і розгрому противника. Але є ще дещо. Звісно, ж ми плануємо отработать вопросы применения ядерного оружия. Мова не лише про застосування ядерної зброї, але й про ракету середньої дальності. Сумнозвісний путінський арешник. Та чого чекати насправді? Факти тижня вирушають на Чернігівщину, там, де проходить кордони з Білоруссю, аби на власні очі побачити, що відбувається по той бік. Дивіться уважно до цих кадрів міст, що розділяє дві країни. За ним вже Білорусь до Україна. Ми разом із прикордонниками спостерігаємо за цією ділянкою в режимі реального часу. Спостерігаємо повсякденну діяльність Республіки Білорусь. Прикордонників, що помічаємо, до цього ми ще повернемось. Жителі навколишніх сіл щодня відчувають. Ворог зовсім неподалік. Маршрути шахедів вже тривалий час пролягають саме через ці прикордонні території. Літають над хатою. Цю ночь чотири літали. Тому у цьому селі зараз тільки розмов про майбутнє навчання у Білорусі і про можливий повторний наступ. Що їх там у ми не знаю. Дуже пережива. Страшно, страшно боїмося, щоб не було те, що спочатку. У 22-му лише за кілька кілометрів від цього села все і починалось. Тут пролягав один із шляхів, якими вирушив ворог. Це пункт пропуску Славутич-Кордон з Білорусією. Звідси до початку великої війни спокійно можна було потрапити в Україну. І так було до третьої ранку, 24 лютого, доки наші прикордонники не почули гуркіт російської техніки. Неподалік той самий міст, який тоді підірвали прикордонники, чим і перекрили загарбникам рух, ми знімаємо за пів кілометра від кордону. Нині дістатись ближче небезпечно. Та й проїхати неможливо. Під'їзні дороги зруйновані. Тобто, рух для ворожих колон заблокований. Попри це, прикордонники і військові щодня працюють над новими укріпленнями. Це одна з небагатьох ліній загороджень, яку ми можемо показати: колючий дріт, а за ним замінована ділянка. Але для тих, хто захоче ступити на нашу територію, прикордонники готують ще багато сюрпризів. Досвід врахували, а відтак легкої прогулянки тут точно не буде. Здійснюється мінування місцевості, інженерно фортифікаційне укріплюємо свої позиції. Зараз іде вже сучасне озброєння і техніка. А, а також приділяємо увагу навчанню особового складу. Та чи цей напрямок обере ворог? І який план насправді тримає у голові? Цьогорічні навчання армії Путіна і Лукашенка найімовірніше будуть проходити не поруч із українським, а неподалік польського кордону. Ми позначили ці місця на мапі. Значить, один полігон це Горський полігон, Він знаходиться. Прямо у польській границі возле Гродно. От так же буде Борисовський задействан полігон. А це вже ризики для Польщі та країн Балтії, держав східного флангу НАТО. Сценарії, які російські генерали промацували ще під час навчань у 2017-му. Путін не зробив той щелчок наступу нас е наступ на сувалський коридор, наступу на держави Балтії. Все до цього було готове. І повторити відпрацювання е, на цьому напрямку росіяни цілком можуть. Як саме схоже, тут можуть застосувати стару практику, добре знайому українцям. Це не ми, це вони. Один з варіантів, що може статися під час навчань, щоб збільшити градус напруження, на, на це так звана провокація під чужим прапором. Ну, припустимо, якийсь напад на білоруський прикордонний загін. Озброєне ну, те, що росіяни вміють діяти по чужим парапором, я думаю, говорити займається ще один варіант провокація за допомогою дронів. З Сучасцям дронів провокацію можна завершити легко і заявити, о тому, що цей дрон, наприклад, не принадлежав ні Білорусі, ні Росії, там, наприклад, Україні або странам НАТО. Ці навчання можуть стати перевіркою на швидкість реагування союзників по НАТО, але є ще один важливий момент. Програмі цих навчань а, також є пункт про а, дії на випадок ядерного удару. сказали чудове слово ядерне зброю. На практиці це може бути не більше ніж елементом психологічного впливу і на європейців, і на українців. Цей інформаційний кейс буде відпрацьований, швидше за все на, на повну Підстава для розширення ну, скажем тривожних а, очікувань у громадян України. Та все ж повернемось до України. Наступ на країни Балтії чи Польщі опитані нами експерти називають малоймовірним, і причина тому війна в Україні не виключено, що вони це тримають в запасі. От, зараз розберемось з Україною, потім займемося на іншому напрямку. Але це далеко не означає, що на півночі росіяни не спробують відкрити новий фронт. Провізуть вони через Чорнобиль, через через пінські болота. Теоретично не мають. А на практиці це цілком можливо. Чи буде на підкріплення тут армія Лукашенка? Теж питання. Той, хто раніше обіцяв приїхати в Україну лише на тракторі, вже показував, як може бути насправді. Вагнеровці приїжджали, вони тренували білоруських воєнствуючих, передавали опит участі в війні. От техніка закупалась. Кількість військових, які братимуть участь у цих навчаннях, поки не оголошувалась. Раніше білоруська сторона озвучувала, що це може бути 13 тисяч. Українські прикордонники прискіпливо вдивляються, що відбувається на тому боці, і тут давайте повернемось до кадрів, які ви бачили на початку. Поруч із мостом російських і білоруських військових поки ми не помічаємо. Все спокійно, змін в обстановці сьогодні не зафіксовано. Чергування безперервні, тому про будь-які зміни наші оборонці дізнаються одразу. Відмічаємо тільки рух прикордонних нарядів білоруських, як в пішому порядку, так і на катерах. Проте навчання у Білорусі цьогоріч не останні. У вересні-жовтні пройдуть ще декілька в рамках організації договору про колективну безпеку. Наші військові уважно пильнують і готуються до будь-яких сценаріїв. Софія Чолос, факти тижня сі Єдині новини. Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Спецоперація білоруського КДБ. Це цирк, це спектакль. Як Лукашенко всьому йшов у президенти? мої скажуть, що Звісно, НАТО. Навіщо готує собі запасний аеродром? Він розуміє, що він буде те саме, як Янукович в цій золотій клітці. Та чого в Україні чекати від його нового терміну. Він чемпіон світу по е розводці Путіна. Факти тижня про феномен найхитрішого та найвитривалішого диктатора Європи. Я пообіцяв, що синіми пальцями за кресло держатися не буду. Повірте, це не зовсім м'яке кресло. Таку обіцянку Олександр Лукашенко дав ще 2019-го, коли йшов на вибори президента Білорусі у шосте. Тоді для країни цей похід закінчився небаченим доти масштабом протестів. Ми на сьогоднішній день з го імеємо уже трагедію. Уже трагедію, тому що з Білорусі уїхала 700 тисяч до 2 мільйонів людей. Для народу в двох мільйонів це критично. Але для самого диктатора це не так вже і критично, бо йти з посади він все одно не збирався. Тому слово дав, слово забрав. І вкотре вже в свої 70 пішов на вибори. Бо люди ж кажуть, що треба, хоча йому, начебто, і не хочеться. Є вот сторонники мої скажуть, Надо. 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 Суперників на виборчих перегонах у Лукашенка було четверо, але всі вони ретельно відібрані білоруськими спецслужбами, а може й російськими. Це не кандидати, та не знаю, як їх називають фейкові кандидати які uh, були прописані в спецоперації КГБ uh, зарані. Uh, Лукашенко утвердив цю спецоперацію. реалізує її. три з чотирьох кандидатів взагалі не проводили передвиборчу агітацію. А навіщо? Коли все і так зрозуміло? Для них це пустий ритуал, в якому вони мають взяти участь, бо так буде краще для всіх. Бо, uh, Можна або отримати якісь плюшки, або отримати якісь синці, якщо е, в цьому участь не взяти. Єдина кандидатка, яка, хоча б, зустрічалася з виборцями, Ганна Канапацька. Хто така, погляньте на ось це її фото. Достатньо безвольне существо, яке само не знає, що делать, ні іміють ні понімання, ні стержня внутрішнього. Нічого. Канапацька вдає, що вона опозиційна до влади, навіть вимагає звільнити політв'язнів. Але ім'я того, хто то їх посадив, не називає не зробиш посаджу всіх виновних в камеру Сам факт того, що канапацькі дозволяють виступати на публіці, є підтвердженням, що вона фейковий кандидат. У нього була зустріч на тракторному заводі з збирателями, повний зал. Це говорить о том, що за начали включати адміністративний ресурс. Річ у тім, що Лукашенко страшенно боїться повторення подій 2020 року, коли сотні тисяч білорусів вийшли на вулиці проти сфальсифікованих результатів виборів. Тож про всяк випадок вже готується до можливих протестних акцій. Заявляється создання 13 спецпідрозділів внутрішніх войск в обласних городах, в крупних районах і в ближайшого часі ще двох спецподрозділень раз таки направлять на то, щоб подавлять можливі протести в країні вибори в Білорусі почалися ще в понеділок. Лукашенкові дуже сподобалося дочасне голосування, адже за тиждень можна спотворити будь-який результат. Да, ми послі ми вибори фальсифіцірували. Коли вночі курнам підходять председателі комісії, охраняють урну два міліціонери і вбрасуються пачки бюлетенів Майже всі керівники комісії на виборах цього року вже брали участь у фальсифікаціях. кажуть в об'єднанні колишніх і білоруських силовиків. За 31 рік правління Лукашенка у них чимало досвіду. Навіть якщо весь світ виступить сьогодні проти Лукашенка, він все одно стане президентом, якщо він цього захоче. Що ж чекає на Білорусь у найближчі п'ять років? Сценарій перший подальша економічна та соціальна деградація. Путін підтримує режим Лукашенка ровно, щоб вот, вот, він не здох. Я имею в виду сам сам режим, Можливе зниження світових цін на нафту. Удар по гаманцю білоруського диктатора. Санкції проще, все це повний бред і чепуха. Білорусь переробляє 21-22 мільйони тонн нефти, 7-8 потребляет сама, остальное продає на третьих на ринках третіх країн. Це серйозний удар по доходам Лукашенка. Сценарій другий повторення подій 20-го року, коли на вулиці протестувати вийшли сотні тисяч білорусів. Люди мають згадати про те, що саме вони є білоруською нацією, що вони є білоруською державою, і вони мають навести лад і прибрати від влади негідників і злочинців. Але проблема в тому, що активних білорусів фактично примусили виїхати з країни. Інших посадили за ґрати. цими посадками, ось цими угрозами. Посадок вони видавили із Білорусі практично всіх вот отена свободи. Сценарій третій: економіка Білорусі, як і влада Лукашенка, тримається на іншому диктаторі російському. Він чемпіон світу по розводці Путіна, бо він йому. Тут я з вами, тут є з Європою. Потім, нарешті, Європа від нього відмовилась, і він став максимально залежним від Путіна. Але він продовжує його розводити. Але залежність від Путіна лякає Лукашенка. Росія вже стала притулком для воєнних злочинців, таких як Башараса або Віктор Янукович, кличе його до себе, і Путін навіть виділив йому в підмосков'ї 70 гектарів землі. Лукашенка максимум. Прислав ландшафтних дизайнерів, вони там покрутили щось, та составили план, плани На цьому все заглохло. Да вони хоче туди. Він понімає, що він буде саме, як юнукович в этой золотой клітці. Як на запасний аеродром Лукашенко швидше дивиться на південь і далекий схід. Якщо фантазувати, і а, ми бачимо, що українські танки наближаються до Москви, і Путін тікає. Логічним для нього було б тіти в а, північну Корею. Он частично зуворований у белорусского народа хранит как раз в, в, в арабських еміратах. Мінського літа називають типу, і по наша южная резиденция. Та поки Лукашенко повністю повторює шлях іншого диктатора Путіна до гайського трибуналу. Спочатку робить Білорусь плацдармом для наступу на Україну, а тепер виробляє для кремлівців снаряди. Лукашенко виконує все те, що необхідно путіну. У буквально недавно появилось розслідування про ізводстві снарядов в Білорусі Лукашенко виконує оборонний заказ. Сусідство Білорусі з країнами Європи теж вигідно Путіну як фактор для дестабілізації, а можливо, колись і для прориву кордону. В Білорусі вже навіть створюються загони штурмовиків на базі екс-спецпризначенців внутрішніх військ. Когда Путіну нужно буде пробивати Сувалський коридор, то раз и начнет какими-нибудь такими подразделениями типу Карпінковського. А Лукашенко потім об этом узнає тільки из телеграм каналов Мирним шляхом диктатор Лукашенко владу не віддасть, кажуть наші експерти. Адже за 31 рік правління вважає Білорусь своєю власністю. Держава я, король сонце, в нього історія король бульба, мабуть. Якщо да? да. да, хочу хотите спросить кого, то вже научись за представниці. Перемогу Лукашенка не визнають ані Україна, ані інші європейські країни. Європарламент вже просить про це. ЄС щоправда від цих рішень демократичних держав диктатору ні гірко, ні солодко. Тож, скоріше за все, звільнити Білорусь від диктатури можуть лише українці, прикладом розваливши сусідню Росію. Костянтин Павло Факи тижня Сітіві. Єдині новини.